Привіт! В цьому відео ми навчимося додавати різні об'єкти за рахунок Pygame на екран. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger.com. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на урок буде в описі до цього відео. Спершу я пропоную видалити деякий код, який мені не потрібен. Наприклад, я не хочу відслідковувати клавішу А та змінювати колір заднього фону, тому цей код я видаляю. І також видалю ось цей коментар, щоб він нам просто тут не заважав. Тепер ми давайте спробуємо створити різні об'єкти за рахунок Pygame та будемо виводити їх на екран. Перший об'єкт, який ми з вами будемо створювати, це якийсь певний прямокутник. І щоб його створити, ми для початку можемо створити просто певну зміну. В цю зміну ми записуємо наступне. Ми звертаємося до Pygame, далі ми звертаємося до такого класу, як Surface, і сюди ми передаємо кортеж, це два значення, це якби ширина, а також довжина самого цього прямокутника. Ну і нехай буде ширина як 50 і відповідно довжина або ж висота буде як, наприклад, 170 пікселів. Окрім того, ми давайте ще з вами звернемося до цього прямокутника та звернемося до такої функції, як fill, яка допоможе нам зафарбувати наш ось цей прямокутник. І, звісно ж таки, ви можете сюди підставити певний кортеж з трьома числами, і ви вкажете точно той колір, який вам потрібен. Але також можна сюди просто підставляти певний рядок тексту, і якщо це звичайний якийсь простий колір, наприклад, як синій, зелений, там, червоний і так далі, то ви можете просто вписувати його назву. Ну, наприклад, blue, там, green, наприклад, і так далі. Я давайте зроблю, що наш прямокутник наразі він буде синім. І от зараз ми вказали певну форму, також ми вказали, як ми його будемо зафарбовувати, але якщо ми зараз запустимо програму, ми не помітимо, що десь цей прямокутник буде виводитися. Справа в тому, що будь-який об'єкт, який ви хочете, щоб він був виведений, його треба додавати на сам екран. Екран, він у нас записаний в окремій змінній, і відповідно до цієї змінної ми зараз і будемо звертатися. Отже, заходимо всередину цикла, тут неважливо до update або ж після update, ми просто звертаємося до нашого екрану. Далі ми звертаємося до blit, такої спеціальної функції, і тут ми з вами просто вказуємо, що та де ми будемо виводити. Я буду виводити наш прямокутник, а далі другим параметром я вказую кортеж з координат, де я це буду виводити. Ну, наприклад, будуть координати як 0 по x, 0 по y. І після запуску гри ми побачимо, що дійсно в нас є прямокутник, у нього є певна ширина, є певна довжина, це ті розміри, які ми ось тут вказали, а також він відображується у верхньому лівому куті, все через те, що ми сказали нульові координати. Тобто нульова координата, вона розраховується якраз з верхнього лівого кута. І якщо ми хочемо змінити це, то ми, наприклад, вказуємо те, що нехай по x в нас буде 50, по y в нас нехай буде 10. Також давайте я виключу цю програму і повторно її запущу, і ми побачимо, що тепер наш прямокутник, він трохи буде зміщений. Він буде зміщений по X, а також по Y. Знову ж таки, початок координат ось тут, тому з цього місця ми його якби трошки і змістили.
І ще один нюанс. Я хоч і казав, що ми можемо де завгодно виводити ось ці об'єкти, тобто або під update, або над update, але насправді краще на майбутнє ви завжди ось ці всі ваші об'єкти виводьте до того, як спрацює update. Чому саме так? Справа в тому, що якщо ви спочатку виводите об'єкти, якщо ви спочатку виконуєте певні маніпуляції з цими об'єктами, а лише потім оновлюєте екран, це якось звучить навіть логічніше. А то виходить так, що ми спочатку оновлюємо екран, а потім виконуємо якісь маніпуляції. Ну, якось нелогічно. Тому це просто більш гарна стратегія, тактика, коли ми спочатку щось робимо, а потім оновлюємо екран. Хоча так і так буде працювати коректно. Окей, тепер ми давайте спробуємо створити ще якісь об'єкти та також виведемо їх на екран. На цей раз я пропоную вже не створювати окремі змінні, як це ми робили до цього, а просто ось тут, всередині цикла, ми відразу створимо певний об'єкт та будемо виводити його на екран. Для цього я звертаюсь до Pygame, далі я звертаюсь до Draw і далі я вказую, що конкретно я хочу намалювати. Тут, як ви бачите, можна намалювати лінію, полігон, еліпс, можна намалювати rect, це якраз буде наш прямокутник. І мене наразі буде цікавити саме circle, тобто я хочу намалювати коло, тому я вибираю саме цю функцію. Тут мені потрібно вказати першим параметром, це на який екран я якби буду все це малювати. Наприклад, наразі я буду все це малювати на наш головний екран, тобто screen. Далі я можу одразу вказати ще колір фону для цього об'єкту. Ну, наприклад, нехай це буде червоний фон. Також я можу вказати координати, де цей об'єкт буде знаходитися. Тут, до речі, усі підказки є, тобто можете чисто по цим підказкам рухатися. Ну, наприклад, координати будуть як 250 по X, 150 по Y. Відповідно, це з лівого верхнього куту все відраховується. А також мені потрібно вказати радіус для кола. Для кола дійсно, крім радіусу, можна нічого більше не вказувати, і нехай радіус буде як 30 пікселів. Після цього ми можемо, в принципі, запустити усю програму, та ми побачимо, що дійсно в нас повинно бути намальоване коло, і ми його з вами побачимо. Ось є це коло. Окрім того, що ми можемо малювати об'єкти на екрані, ми також ці об'єкти можемо малювати ще й на певному іншому об'єкті. Наприклад, ось тут я можу вказати те, що ми будемо малювати зараз на нашому прямокутнику. Тобто замість screen я вказую square. Окрім того, ми давайте вкажемо, що тут відступи будуть зовсім якимись маленькими, наприклад, 10 і 7, радіус міняти не буду. Ну і ще раз ми це запустимо, ми повинні побачити те, що наразі коло воно буде вписане, бачите, воно дійсно вписано всередину нашого прямокутника. Ну і оскільки коло воно досить великого радіусу було, то воно повністю все не вписалося, і певні його розміри просто там були обрізаними. Я, напевно, давайте повернусь до попередніх налаштувань, все ж таки буду це коло виводити саме на екрані. І тепер я ще хочу вказати те, що це коло, воно нехай буде трошечки налазити на сам наш прямокутник. Тому я вказую ось приблизно такі координати та просто хочу вам показати, як ці об'єкти друг з другом будуть контактувати. Дивіться, наразі в нас коло, воно налазить поверх нашого прямокутника. Чому так відбувається? Так відбувається через те, що ми спочатку малюємо прямокутник, а лише потім ми малюємо коло. Якщо ж поміняти їх місцями, тобто спочатку будемо малювати коло, а потім вже прямокутник, то ми побачимо зовсім іншу картинку. Тепер коло його ми не будемо бачити, давайте 2 секунди почекаємо, ми його майже не бачимо, але ми бачимо чітко прямокутник. Тому в Pygame тут дуже важлива послідовність. Те, що ви виводите пізніше, воно буде накладатися на ті картинки, які вже до цього були виведені. Тому над цим моментом ви тут слідкуйте. А тепер давайте поговоримо про те, яким чином ми можемо виводити певні текстові написи пряміком в нашій ігрі. Для цього нам потрібно для початку завантажити якийсь шрифт, який ми будемо використовувати для текстового напису. І насправді такий шрифт ви можете завантажити з будь-якого сайту. Я буду рекомендувати такий сайт, як fonts.google.com. Це такий великий ресурс, де можна знайти певний шрифт, який вам буде подобатися. Отже, тут ви можете зайти на цей сайт, ви можете пошукати той шрифт, який вам буде подобатися. Я, наприклад, давайте довго шукати не буду, перейду на будь-який з шрифтів, далі натискаю на Get Font і далі я просто буду його завантажувати. Єдине, що в мене тут чомусь два шрифта додано, ну, напевно, колись раніше додавав ще один. Мене цікавить тільки один шрифт, я його тут залишаю, і в цілому я ось цей один шрифт і буду завантажувати. Тому я натискаю на кнопку, або щось тут можна натиснути на Download All та завантажити весь цей шрифт. Після цього ви можете розархівувати саму папку, та тут ви знайдете шрифт. Цей шрифт ми давайте його трохи переіменуємо, нехай він буде називатися як просто font, бо там якась дуже складна була назва. І далі ми його просто додаємо до нашого проекту. Тут також додатково в проекті я, напевно, створю нову папку Fonts, і в цю папку я закину наш ось цей шрифт. В майбутньому у нас дійсно може бути дуже багато шрифтів, а тому чому б нам не створити окремо для цього папку. Окей, тепер ми давайте з вами десь ось тут, наприклад, створимо якраз змінну, яка буде підвантажувати ось цей наш шрифт. Для цього ми звертаємося до Pygame, далі ми звертаємося до font, і там ми звертаємося до такого класу, який також називається як font. Далі мені потрібно просто вказати повний шлях до того шрифта, який мене буде цікавити. Цей шрифт знаходиться в папці Fonts, і сам шрифт називається як font.ttf. Відповідно, таку назву я тут і прописую.
Окрім того, також ми можемо додати відразу розмір тексту, ну, розмір самого шрифту за замовченням. Ну, наприклад, нехай буде як 40 пікселів. І тепер, коли ми підвантажили певний шрифт, ми можемо його використовувати для будь-яких текстових написів. Ну, наприклад, давайте ми вкажемо, що в нас буде ще одна зміна, нехай вона буде називатися як текст лого. І тут ми просто звертаємося до нашого підвантаженого шрифта, тобто до нашої змінної. І далі ми просто звертаємося до такої функції, як render. Ця функція дозволяє нам написати якийсь текст за допомогою шрифта, що був підвантажений. Отже, тут в плані тексту я, наприклад, давайте напишу itProger. Далі ми можемо вказати, чи буде в нас зглажування для літер. Можна вказати false або ж значення true, можете з цим погратися. Це не дуже прям такий момент, який сильно видно, але в цілому трошечки там шрифт буде змінюватися, або він буде дуже гладким, або ж ні. Ну, наприклад, зараз вказую, що він буде гладким. І окрім того, ми ще вказуємо з вами певний колір для шрифта. Наприклад, давайте ми вкажемо, що шрифт у нас буде нехай червоний. Хоча червоний у нас вже був, давайте, наприклад, вкажемо зелений. Чому б ні? Тепер нам залишається лише один момент, нам потрібно просто цей шрифт вивести на екран. І тому я звертаюся до екрану, до blit. Тут я просто вказую те, що ми будемо виводити вже не square, а text logo. І також нам потрібно вказати координати, де це ми все будемо виводити. Наприклад, 150 по X і нехай просто 100 по координаті Y. Відповідно, подібне ми можемо запустити, та наразі ви побачите, що в нас буде показуватися шрифт. Ось, дійсно, ми його з вами бачимо. Тобто все працює, ви можете таким чином підвантажувати хоч 10 шрифтів, і далі за допомогою кожного з шрифтів ви будете показувати певний текст на екрані. А також в цьому уроці давайте я вам ще покажу, яким чином ми можемо вивести певну картинку на екран. В цілому Pygame він взагалі був створений з метою виводити дуже зручно картинки на екран, далі їх анімувати і так далі, тому саме цей момент нам важливо розглянути. Отже, у якості картинки я буду підвантажувати нашу іконку, яка слугує іконкою для усього додатку. В майбутньому ми ще будемо підвантажувати конкретного гравця, але наразі давайте просто будемо підвантажувати нашу іконку. Щоб таке зробити, ми з вами спершу створюємо якусь зміну, далі ми звертаємося до Pygame, далі ми звертаємося до Image, ми звертаємося до Load, тобто все те саме, що і раніше ми з вами вказували. І тут ми повинні вказати, якби, яку картинку ми будемо підвантажувати. Ну і по факту це та сама картинка, яка була до цього. Тому насправді я б міг це не прописувати повторно, адже в нас вже є іконка, але чисто, щоб створити нову зміну з новою назвою, я прописав ще раз той самий текст. В майбутньому, можливо, вже не іконку буду підвантажувати, а дійсно якусь іншу картинку з головним гравцем.
Окей, таке ми з вами зараз зробили. І тепер ми просто на екрані повинні відобразити цю картинку. Для цього ми використовуємо ту саму функцію blit. Тут я вказую, що я буду відображувати player, тобто це картинка, іконка по факту наша, і вказую координати. Ну, наприклад, давайте координати зараз будуть тут як 300 по X, 200 по Y, і в принципі цього нам буде достатньо. Тепер запускаємо усю гру, і ми повинні побачити, що дійсно в нас ось тут є лише краєчок цієї картинки, але ця картинка виводиться. Ну, давайте я трошечки зменшу все-таки ці розміри. Наприклад, вкажу тут 100 на 50. І чому ця картинка так погано показувалася? Бо вона не адаптована наразі під нашу гру, вона занадто велика, у неї є тут, я впевнений, ще якісь ну, такі проміжки пусті, порожні, які ми просто не бачимо. Ну, тому вона якби не дуже гарно в нас зараз виглядає. В майбутньому ми будемо підбирати більш гарні картинки саме під нашу гру, але наразі ви вже можете просто побачити, що дійсно картинка ось вона тут відображується, все коректно, і в такому форматі ми в майбутньому і будемо працювати. Отже, за рахунок цієї бібліотеки ви дуже просто можете малювати звичайні об'єкти, це може бути коло, якийсь прямокутник, лінія, полігон і так далі. Можете виводити текстові написи, можете, звісно ж таки, ще працювати з картинками, і в майбутньому ми ще познайомимося, як можна додавати звукові різні ефекти. Ну що ж, а на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!